Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему функція y дорівнює k поділити на x, її графік і властивості. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Давайте зробимо короткий екскурс у вивчений матеріал минулих років. У сьомому класі ви ознайомились з поняттям функції. Функція – це відповідність між двома змінними, при якій кожному значенню однієї змінної відповідає єдине значення іншої. Також ви вивчили особливості лінійної функції y дорівнює kx плюс b, де змінну y називають функцією від x, змінну x називають незалежною змінною або аргумент функції, а k і b – дані числа. Усі значення, яких може набувати аргумент функції, утворюють її область визначення, а всі відповідні значення функції – область значень функції. Якщо у лінійній функції b дорівнює нулю, то таку функцію називають прямою пропорційністю. Також із сьомого класу відомо, що осі координат поділяють координатну площину на чотири координатні кути. Їх називають також координатними чвертями або квадрантами і нумерують, як показано на малюнку. У курсі математики шостого класу ви ознайомились з функціональною залежністю, за якою зі збільшенням або зменшенням однієї величини в кілька разів друга величина зменшується або збільшується в таку саму кількість разів. Таку залежність називають оберненою пропорційністю. Розглянемо прямокутник, площа якого дорівнює вісімнадцять квадратних сантиметрів, а сторони х сантиметрів і y сантиметрів. Ми всі знаємо формулу площі прямокутника, потрібно довжину помножити на ширину. Підставляємо замість s його значення і тепер давайте виведемо формулу однієї сторони. Як знайти сторону з цього рівняння, наприклад, сторону y? Треба вісімнадцять поділити на х. Збільшення або зменшення знаменника х у кілька разів спричиняє зменшення або збільшення величини y у стільки ж разів. Тобто залежність змінної y від змінної x є оберненою пропорційністю. Давайте перевіримо і замість х підставимо значення два, тоді y буде дев'ять. Якщо х буде шість, то y буде три. Отже, х більше, y менше, х менше, y більше.
У розглянутому прикладі математичною моделлю реальної ситуації є функція, яку можна задати формулою y дорівнює k поділити на x, де x – аргумент функції, який може набувати не тільки додатних, а й від'ємних значень, k – будь-яке число, відмінне від нуля. Така функція називається оберненою пропорційністю. Можемо сформулювати визначення. Функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює k поділити на x, де k не дорівнює нулю, називають оберненою пропорційністю. Оскільки у виразі k поділити на x допустимими значеннями змінної x є всі числа, крім нуля, то областю визначення функції y дорівнює k поділити на x також є всі числа, крім нуля. Розглянемо функцію y дорівнює шість поділити на х. У таблиці наведено деякі значення аргументу та відповідні їм значення функції. Нагадую, кожен стовпець – це координати певної точки. Давайте побудуємо графік за цими точками. Перенесемо функцію таблицю і побудуємо графік цієї функції. Якщо ми зменшимо крок між значеннями, щоб отримати побільше точок, то побудуємо ось такий графік. Чим більше точок, координати яких задовольняють рівняння y дорівнює шість поділити на х нам удасться позначити, тим менше отримана фігура відрізнятиметься від графіка функції y дорівнює шість поділити на х. Зверніть увагу, серед позначених точок не може бути точки, абсциса якої дорівнює нулю, оскільки число нуль не належить області визначення даної функції. Тому графік y дорівнює шість поділити на х не має спільних точок з віссю ординат. Крім того, цей графік не має спільних точок із віссю абсцис, тобто точок, ординати яких дорівнюють нулю. Справді, рівняння шість поділити на х дорівнює нулю не має розв'язків. Отже, число нуль не належить області значень даної функції. Якщо х більше нуля, то шість поділити на х також більше нуля, тобто y також більше нуля. А якщо х менше нуля, то y менше нуля. Отже, точки графіка даної функції можуть розміщуватися тільки в першій і третій координатних чвертях. Зауважимо, що зі збільшенням модуля абсциси відстані від точок графіка функції y дорівнює шість поділити на х до осі абсцис зменшуються та можуть стати як завгодно малими, але ніколи не дорівнюватимуть нулю. Справді, чим більше модуль аргументу, тим меншим модуль відповідного значення функції. Аналогічно можна встановити, що зі зменшенням модуля абсциси відстані від точок графіка до осі ординат зменшуються та можуть стати як завгодно малими, проте ніколи не дорівнюватимуть нулю. Якби вдалося позначити на координатній площині всі точки, координати яких задовольняють рівняння y дорівнює шість поділити на х, то ми отримали б фігуру, зображену на ось цьому рисунку. Фігура, яка є графіком функції y дорівнює k поділити на х, де k не дорівнює нулю, називають гіперболою. Гіпербола складається з двох частин – гілок, або в інших джерелах ви можете прочитати віток, які розташовані у різних чвертях графіка. Якщо k більше нуля, то гілки гіперболи розміщені в першій і третіх чвертях, а якщо k менше нуля, то у другій і четвертій. З усього вищесказаного можна виокремити властивості функції, спираючись на її графік. Розглядати властивості будемо двома стовпчиками, де k більше нуля або k менше нуля. В обох випадках область визначення функції х будь-яке число, крім нуля, тобто х не дорівнює нулю. Область значень функції будь-яке число, крім нуля, тобто y не дорівнює нулю. Тому точок перетину з осями координат немає. У першому випадку функція набуває додатних значень, якщо х більше нуля, а від'ємних, якщо х менше нуля. У другому випадку навпаки. Чому так? Якщо у нас k буде від'ємним, то х повинен бути додатнім, щоб функція стала від'ємною. І навпаки. У першому випадку функція є спадною на всій області визначення, а у другому – зростаючою. А тепер можемо подивитись, як графік функції y дорівнює k поділити на х можна використовувати під час розв'язування рівнянь. Але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання. Розв'яжіть рівняння чотири поділити на х дорівнює х плюс три. Обидві частини рівняння розглянемо окремо як дві функції.
І побудуємо в одній системі координат графіки цих функцій. Для того, щоб побудувати графіки, давайте знайдемо точки кожної функції. Для першої функції нам знадобиться чотири точки, тому що графіком цієї функції буде гіпербола. Для кожної гілки потрібно як мінімум дві точки. Гілок дві, тому точок чотири. Давайте почнемо з від'ємних значень. Наприклад, візьмемо х мінус чотири, щоб легше було рахувати. чотири поділити на мінус чотири буде мінус один. Так само можемо взяти мінус один. чотири поділити на мінус один буде мінус чотири. Візьмемо такі самі, але вже додатні значення. один. Тоді y буде чотири і чотири, y буде один. Отже, це точки однієї гілки, а це іншої. Подивимось на наступну функцію. Це у нас лінійна функція, тому графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої нам достатньо лише двох точок. І я вам вже казала на минулих уроках, що краще, щоб ці точки були побудовані на осях, тобто щоб пряма перетинала обидві осі координат. Щоб таке сталося, потрібно спочатку взяти значення х нуль, рахуємо нуль плюс три, y буде три. А тепер беремо значення y нуль. Рівняння х плюс три дорівнює нулю, х буде мінус три. У майбутньому, коли ми будемо розв'язувати подібні рівняння, не обов'язково вже буде будувати ось такі таблички. Будемо рахувати подумки. Будуємо графік функції. Спочатку побудуємо першої функції, розташовуємо точки мінус чотири, мінус один, мінус один, мінус чотири, один, чотири і чотири, один. Можемо накреслити гілки гіперболи. Як бачите, ось тут не треба прямо малювати, а наближено до кожної осі. Розташовуємо точки другої функції нуль, три, мінус три, нуль. Будуємо графік. І, як бачите, обидва графіка перетинаються в точках А і Б. Опускаємо з цих точок перпендикуляри на ось х і бачимо, що числа один і мінус чотири є коренями рівняння. І справді, давайте підставимо замість х в рівняння значення мінус чотири. Вони будуть рівні і тут мінус один, і тут мінус один. Тепер підставляємо один. Тут чотири і тут чотири. Можемо записати відповідь.
Описаний метод розв'язування рівнянь називають графічним. У сьомому класі ви ознайомились з графічним методом розв'язування системи рівнянь і знаєте, що цей метод не завжди дає точні результати. Тому перевірка знайдених коренів є обов'язковим етапом розв'язування рівняння. У подальшому ви навчитеся розв'язувати такі рівняння, не використовуючи графічний метод. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!